Привіт! Мене звати Максим, і сьогодні я радий буду вам показати наш пристрій SencyCry – пристрій для визначення агресії. Тут, власне, наша така невеличка навчальна лабораторія, ака наше лігво, де ми завжди збираємося вдосконалювати наше золотко. Ходіть зі мною. Sensitive to cry – це з англійської чутливий до сліз. Фактично чутливий до якихось вразливостей, які переживає жертва під час будь-якого насильства. SencyCry – це прилад для визначення агресії. Він взаємодіє без контакту, миттєво. Оце, по суті, у нас такий невеличкий генштаб, основний центр наших прийняття рішень. Це наші хлопці, всі інженери, як ми себе лагідно називаємо. Ми усі разом навчаємося у Львівській політехніці.
Наша команда складається з 7 людей. У нас фактично функціонал розподілений. Максим займається сайтом, Тарас серверною частиною, Андрій приладом, я роблю 3D-моделі і роздрукую їх. Володя якраз займається нейронною мережею. І так само дівчата у нас бізнес-аналітик, дизайнер, і вони разом теж займаються телеграм-ботом.
Взагалі, у нас ідея прийшла з того, що фактично кожен якоюсь мірою в своєму житті стикався з таким насильством, булінгом, а безпосередньо чи не безпосередньо, але ми захотіли зробити це, щоб пресікати такі справи, щоб якось зробити світ банально кращим. Ми досі навіть, напевно, відчуваємо себе супергероями, ми просто відчуваємо, що потрібно поширювати в першу чергу цю проблему, потрібно розвивати рішення до неї. Взагалі, SencyCry – це не лише про пристрій, це своєрідна суцільна система, це мікрофон з мікроконтролером. Вони, власне, зможуть виявляти звук, фіксувати аудіо, і при підвищенні певного звукового порогу, тобто певної гучності навколо пристрою, він може надсилати цей запис на аналіз нашій нейронній мережі. Нейронна мережа – це наступна програма, яка зберігається на нашій серверній частині, і вона здатна визначати, чи у даному записі була присутня агресія, чи ні. І, власне, якщо агресія присутня, ми далі обробляємо цей запис, тобто відправляємо його на наш веб-сайт, на нашу сторінку, де кінцевий користувач зможе його переглянути та дійсно переконатися, чи відбулася агресія.
Так, це наш пристрій SencyCry. Він вже на фінальній стадії. Це все абсолютно повністю зробив я. Далі розробив конкретні схеми, це блок живлення, мікросхеми, і вже на основі їхніх розмірів створював сам пристрій, саму коробку для нього. Ця коробочка розроблялась близько 4 місяців. З ідеї, навчання, моделювання і самої розробки.
Потім ця модель потрапляє в 3D-принтер, друкується і виходить ось цей пластик чарівний.
А тут у нас всередині моделька. Давайте я вам теж її трошки детальніше покажу. Вона якраз у нас закінчилась друкуватися. Ось так вона виглядає. Тут наш логотипчик.
До речі, а ти пам'ятаєш, з чого це починалось? Давай я тобі зараз покажу. Я якраз тримаю його в сумці.
Та, показуй, показуй, давай. Давай. Та, твої досягнення з пап'є-маше ні з чим не порівняються.
Опс. Ось отак вона виглядала. Як бачимо, вийшло плюс-мінус так само, як ми хотіли спочатку.
Я б сказав, ідентично. Знайдіть 5 відмінностей. <laughs>
Цю модельку і робив я, тому що я люблю дуже багато робити з паперу всяких різних моделів. Ми з друзями визначили там основні елементи, які будуть входити в цю модельку.
Зараз я спаюю компоненти для нашого пристрою. Ми нарешті дійшли до того етапу, коли можна їх вкладати докупи в один пристрій. Я спаюю мікрофон. Це найважливіший компонент нашого пристрою. Потім я з'єдную його з нашим міні-комп'ютером, який займається надсиланням даних, тобто нашого звуку, де вже система аналізує його.
Сьогодні у нас все готово для того, щоб його повністю скласти. Подивимося, як наша система працює.
Зараз, власне, ми готові вам презентувати наш пристрій. Пристрій підключено до живлення, і зараз він здатний вловлювати абсолютно всю агресію, що відбувається навколо.
Наш пристрій в середньому щитує на десь на 5-6 метрів.
Загалом у нас доволі інноваційний проєкт, тобто конкурентів у нас, в принципі, мало. Ну, загалом ми просто слухаємо те, що відбувається в кімнаті, а нейронна мережа – це наш мозок, який дозволяє зрозуміти, чи агресія насправді відбулася. Ну, загалом нейронна мережа навчається на прикладах, тобто ми їй дали гору прикладів, знайшли в інтернеті на різних мовах. Тобто, наприклад, щастя, яке ми не записуємо в агресію, і самі агресії, крики, які ми відносимо до таких записів. Тобто, фактично, ми повідомляємо, що конкретний запис – це є агресійний запис, на який ми будемо потім опиратись.
Отож, можемо зімітувати таку невеличку сценку сварки. Давай, наприклад, Тарас будеш агресором, Ростик буде жертвою, а Андрій буде потенційним модератором, який буде виявляти акт агресії. Починаємо.
Окей, я стану зручніше. Ростик, чому в мене в машині сьогодні нема бензину? Я сьогодні стаю зранку, їду на роботу, а бензину нема.
Не набрав.
Я на півдорозі зупинився. Що це таке?
Бо я вирішив покататись просто.
Як це покататись? Ви використав весь бак? Ще вчора він був цілий повний.
Я забув. Не можу.
Я більше тобі машину не дам. Що це за фігня? І що, нема далі?
На даному етапі ми можемо зафіксувати, що у нас досить дружня обстановка. Але, відповідно, такий запис наша система не виявила. Але якщо ми трошки піднапряжемося, виявимо більше емоцій агресії, скажемо: ви задовбали мене своїм бензином! Агресію потрібно виявляти отаким чином! Отаким! Власне, зараз система сповістила нас, що агресія відбулася, і такий запис був зафіксований за допомогою нашого сайту. Тут ми можемо побачити, що прийшло сповіщення. Власне, на сповіщенні видно місце, кімнату, в якій відбувся інцидент. Ми представляли, що це якась побутова кімната, де відбулася сварка. Відтворюється, власне, сам запис агресії. На даний момент ми фіксуємо агресію довжиною у 7-10 секунд. І на сайті відтворюється сам сигнал агресивної ситуації.
Ми тестуємо поки що один девайс. Зараз в нас є сайт, також розробляється телеграм-бот, і в майбутньому плануємо над мобільною аплікацією. В майбутньому цей прилад виглядатиме як пристрій, який висить на стелі. Він буде висіти або в центрі кімнати, або, можливо, на краях кімнати і фактично вести постійний запис. І коли ти заходиш до кімнати, його може бути навіть непомітно.
З приводу цієї прекрасної ідеї, яка виникла в головах молодих прекрасних хлопців львів'ян, ідеї розробки пристрою, який фіксує рівень агресії, зокрема через крик. Як на мене, звісно, сам пристрій потребує серйозної роботи над його запровадженням, з тим, щоб зрозуміти, як, куди, за яких умов, як використовувати, як інтерпретувати дані. Це потрібно все ще зробити. Але сама ідея є прекрасна і необхідність її втілення дуже потрібна. Бачу можливість використання подібного пристрою, такого пристрою в тих місцях, де відбувається комунікація. Тому я би таким чином порадила співпрацювати з відповідними фахівцями, з психологами, з фахівцями соціальної роботи, з освітянами, отримати експертну підтримку, скажімо так.
Ми поширювали наш проект на різноманітних акселераторах, стартап-програмах. Коли ми презентували наш проект серед інших команд, серед спільноти Львівського IT-кластера, з нами зв'язалися певні люди, причетні до чеського тогочасного уряду, це було 1,5 роки тому. І вони сказали, що є нагальна потреба у використанні схожого пристрою, власне, у використанні такого рішення на майданчику чеських супермаркетів, адже на касах таких супермаркетів дуже часто відбуваються сварки. І на них потрібно реагувати і потрібно, власне, вирішувати такі проблеми. Тобто це можуть бути як і супермаркети, так і будь-які інші публічні місця.
Будь це банки, будь це публічні установи, будь це приватні установи. Такий пристрій має поширюватись усюди, де можлива комунікація та живе спілкування між людьми. Про проект HALLI ми дізналися від наших знайомих. Досить багато досвіду там здобули в плані розвитку нашої ідеї. Ми змогли розробити корпус, власне, викупити необхідні складові і розвивати тестування нашого пристрою, створення пілотної версії на кращих комплектуючих. В першу чергу нам потрібно фокусуватися на розвитку ідеального технічного рішення. Звичайно, до ідеалу ще дуже далеко, але є дуже багато технічних нюансів, які потрібно вдосконалювати. Потрібно залучати великий партнерський потенціал, людей, які також зацікавлені у розвитку цього продукту.
І, можливо, колись ця маленька моделька перетвориться на щось велике і грандіозне.
Наша математика каже, що приблизно пристрій наш коштуватиме $100. Також ми розглядаємо різні рівні монетизації, підписки, сама купівля. Нам зараз потрібно тестове місце, тобто якась школа, де ми могли б наглядно прослідкувати роботу нашого пристрою, натренувати модель, тобто на реальних даних, а не на записах з інтернету, які розроблялись акторами. Я думаю, ми хотіли б знайти якихось зацікавлених людей, які б могли допомогти нам з місцем, в якому ми могли б протестувати наш девайс. Тому, якщо хтось хоче стати нашим партнером, то, будь ласка, ми завжди раді. Можна знайти наші контакти десь в описі.